Так, доброго дня, друзі. Отже, ось у нас ділянка залишилась сої. Будемо молотити. Така ось соя. Це на самому верхньому стрючку зірвав. Вон дроник. Максимальні обороти дав і поїхав Женик чіплятися. Така ось жатка дев'ятсот двадцять п'ять, це флекса. Америкос. А поки Женик воно причепився, я вже й знайшов, куди здам сою. Отже, друзі, вийшов такий додаток для фермера. Я хочу продати сою. Ось зажимаю в розділ «Агропродукція», ціни трейдерів. Шукаю ближайше місце, де мені продати сою. Ось Фалькон Агро, Кропивницький. Бачу ціни. Я з ними ось зв'яжусь, зателефоную, ми про все домовимося. Якщо треба перевізник, тут можна знайти і перевізника, який перевезе твою агропродукцію. Вибрав ту машину, яка тобі треба, чи по першій формі, чи по другій формі, чи по третій формі. Без різниці, все є. Також є сільгосптехніка, продаж як беушної техніки, так і нової. Нарешті вийшов такий додаток, де є все для фермера. Скачуйте в App Store або Play Market. Ссылки я оставлю в описі під відео.
Сойка.
Скільки це жатка метрів? сім?
сім і шість.
сім і шість метрів жатка, бачите.
Пальців, правда, не хватає. От півбіди.
А.
Так, ну тут соя більш-менш краще, ніж там, де ми молотили. Перший день. Тут більш пізня попала під всі дощі. Воно ще ще й в бункері даже, блядь, набирається.
Да.
І нема кому й помити цю.
Та не співаю, чесне слово, блядь, як не срачка, то пердячка, то, то сутками не вилазиш з нього, то, блядь, сьогодні всього вона запріг, кажу, поприбираю кабіні, бо тут, блядь, скоро, блядь, чесне слово, блядь.
Типу. Миші заведуться. Короче, сегмент вилетів. Сегмент.
Залупа, блядь. Того нету, того нету, блядь.
Да.
Ти Льоша, блядь, не передзвонив, а він уже летить сюди. От, блядь.
То Вован?
Да. Блядь. Каже, блядь, о, папа, та в тебе ж там гриф, їбать його в рот, блядь. Привіт, помахай. О. <clears throat> Помощника ось знайшов собі.
<clears throat> Молодий дурний на комбайна поліз. Потенціал є.
Да. Там сойка. І що, получається?
Виходить, що добре.
О, надо правильно казати, хуй стоїть, голова качається. Заходь на всю жатку, та й <clears throat> вроді не горне ніде.
Ще кукурузка. Лев. Ну і лев.
Так, друзі, що, виходить три з половиною тонни з двох гектар. Блін, це рекорд. Ну, по селу я такої врожайності ще не чув, але для уточнення це по пару. Там стерньовою сівалкою попер- попередній рік. Коротше, весною кукурузу убрали, а і посіяли стерньовий соняшник. Соняшника там не було. І, вважайте, нічого не роблено. Все, я со- там соняшника, ну, взагалі не було. Я відосик зараз вставлю. Ну, по пару виходить тонна сімсот п'ятдесят. Тому такі от справи. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Єбать брили, сука.
Сыктывкар Андеграунд.
Це соняшник по нулю, кстати.